Вітаю вас! Я Oksana Павлишин і це передача «Zaproshuye Oksana». У кожного в житті своя дорога, і кожен її долає самотужки. Комусь Господь дарує талант будівничого, комусь вчителя, ну а комусь лікаря. Про неї говорять.
Алла Петрівна як спеціаліст, як адміністратор формувалась на моїх очах, зростаючи від молодого лікаря і до теперішнього начмеда. Пам'ятаю, як до нас прийшла ще студенткою в інтернатуру, і, звичайно, всі полонила її до деякої міри жіночність, красота, і ми навіть називали її свого роду як візитка нашої лікарні. Ну, часи пройшли, стала вона керівником, і вже ми на неї зараз дивимося зовсім по-другому. Вона абсолютно не відноситься до керівників, диктаторів з командирськими нотками, а робота у нас ведеться на взаєморозумінні і взаємоповазі. Як жінка, як мати розуміє і переживає за хворих дітей, включаючи для оздоровлення їх всі можливі сили. І те, що наша клініка досить великий лікарський колектив, медичний заклад великий, працює ритмічно і нормально, безумовно, в цьому велика заслуга Алли Петрівни.
Алла Петрівна Філюк, з якою я маю честь працювати з 1997 року, є лікарем у повному розумінні цього слова. Це є висококваліфікований фахівець своєї справи, чудовий лікар, який не один день і не один рік присвятив лікуванню маленьких пацієнтів з нефрологічною патологією. Кожна мама, яка лікувалася в Алли Петрівни, йшла з дуже хорошими враженнями і як від лікаря, і як від просто хорошої людини. Вражає її дипломатичність, відношення до певної проблеми із дипломатичним таким ставленням. Тобто будь-яка проблема в неї завжди буде вирішена таким чином, щоб вона і не образила людину, з якою вона працює, і щоб це рішення цієї проблеми завжди було грамотним і з обох сторін, щоб це було правильно. Тому що дуже велике значення має, наскільки ми працюємо з пацієнтами, з батьками їхніми, тому що батьки зараз дуже вразливий такий контингент населення, і треба знайти певні слова, щоб підтримати, підбадьорити, вселити надію про те, що ця дитинка буде здоровою.
Ми щасливі працювати в одному колективі з Аллою Петрівною, тому що як керівник дуже легко з нею працювати. Вона завжди нас вислухає, допоможе, завжди допоможе знайти правильний вихід з будь-якої ситуації.
Народилася наша героїня на Хмельниччині, мріяла стати журналісткою.
Я народилася на Хмельниччині в прекрасному мальовничому селі Святець, це село в Теофіпольському районі. Народилася в сім'ї батьків мама Тамара, батько Петро, які працювали в колгоспі на різних роботах. Село у нас дуже прекрасне, це бувший районний центр, велике село з прекрасними краєвидами, село, з якого вийшло дуже багато відомих людей в області, на Україні. З вдячністю я завжди згадую рідну школу, школу, в якій працювали надзвичайно прекрасні вчителі, які вивели мене у велику дорогу.
Скажіть, будь ласка, про що ви тоді мріяли на зорі своєї юності? Про яку професію? Куди думали йти вчитися?
Навчалася вже, як я сказала, в Святецькій, тоді вона називалася Мануїльська середня школа, тому що у нашому селі народився Дмитро Захарович Мануїльський, це бувший соратник Леніна, але вже в часи вільної України це село було назад перейменовано у село Святець. Отже, я закінчила Святецьку середню школу, навчалася на відмінно. Найулюбленішим предметом для мене була українська мова і література. Я дуже багато писала, писала віршів, нарисів, замальовок, друкувалася у різних виданнях, від «Зірки», чи вірніше від районної газети до центральної преси. І мені дуже подобалася професія журналіста. Журналіста і лікаря, але вже в 10 класі все-таки я вирішила вступати до медичного інституту. Ну, твір при вступі я написала на 4. І я тут же пішла в приймальну комісію виясняти, чому в мене 4, бо я знала, що в мене написано грамотно. <laughs> От, і мені вийшов голова приймальної комісії і сказав, у нас 10 років вже ніхто на 5 не писав.
Своє кохання Алла зустріла у 20 років, і було це так.
Познайомилися випадково. Я пригадую, вона тоді була ще студенткою, я вже працював у Тернополі. І на вихідний день ми їхали відвідувати своїх батьків, а так воно виходило, що в одному напрямку. От так ми і познайомилися в дорозі. Відтоді зустрічатися почали, ну а далі подружжя вже.
Чоловіка свого Анатолія я зустріла після закінчення другого курсу у Ланівцях на автовокзалі. Він додому добирався з Лановець і я. Там і познайомилися. Він тоді працював в апараті обкому комсомолу. І вже по приїзду в Тернопіль ми зустрілися і так стали зустрічатися вже. І одружилися через рік. Він старший від мене був на 7 років, набагато вже, скажімо так, з досвідом, з розумінням пройшов. Він бувший кадровий офіцер Так що набагато більше досвіду було. І з ним мені було просто легко. Легко було навчатися, особливо, от, скажімо, суспільні предмети. Ми снідали, і він мені розповідав то науковий комунізм, то філософію.
Допомагав вам, так?
Так, у нього ці предмети він здавав автоматом у інституті, так що з одного боку було набагато простіше.
Угу.
Він такий в мене дуже спокійний. Я, напевно, більше такий лідер в сім'ї. От. А він у мене дійсно така опора, послушний, завжди допоможе, все, що необхідно. Ми радимося і вирішуємо все, щоб було мирно, добре.
Щодня Алла Петрівна приходить до своїх маленьких пацієнтів, щоб їм допомогти. Чи вважаєте себе сильною жінкою? І яке місце жінки в суспільстві, на ваш погляд?
Ну, вважаю себе сильною жінкою, можливо, так і по професії, і по тому, що я все-таки займаю керівну посаду. Я повинна бути сильною, повинна приймати рішення під час такі, можливо, і неординарні, оскільки це стосується і життя дітей, дітей, які знаходяться за межами Тернополя, їх треба терміново доставити чи то в клініки Києва, чи до нас в реанімаційні відділення. Я вважаю себе дійсно сильною <laughs> жінкою.
На запитання, чи легко бути жінці керівником, ми почули.
Перш за все, на своїй посаді я повинна бути дуже-дуже стриманою. Ніяких емоцій не повинно бути. Розуміння, потрібно вислухати людину і, безумовно, прийняти справедливе рішення, оскільки це дуже часто трапляється в моїй роботі, дуже багато скарг буває, скарг і на моїх колег з боку родичів, з боку батьків. Ви зрозумієте, що потрібно прийняти якесь таке рішення, щоб <laughs> не образити жодну із сторін і разом з тим, щоб людина, яка прийшла до мене з якоюсь просьбою, проханням чи образою, вийшла задоволеною.
У вас є син, дорослий син. Чи існує між вами зв'язок, такий духовний зв'язок? Наскільки він довіряє вам, наскільки він звертається часто до вас за порадою і чи прислухається до ваших порад?
Так, у мене є син 25 років. Син закінчив Тернопільський державний економічний університет, банківська справа. Тривалий час працював у банку «Аваль». А зараз він приватний підприємець, має свою справу. Ну, хочу сказати, що у нас дійсно повне взаєморозуміння. Син радиться, часто приходить до мами зі своїми проблемами, зі своїми болями. І я стараюся бути йому, і думаю, що і є найпершим порадником, другом у всьому.
Моя мама найкраща в світі, це однозначно. Хороший порадник, вірний друг, зрештою, решт, матір, з якою я можу на любу тему говорити. Тобто немає такої теми якоїсь конфіденційної, з якою я не міг би поговорити. Перша людина, з якою я, тобто, можу виляти свою душу, це є, звичайно, моя мама. Дуже хороший господар, любить чистоту, порядок, завжди приходжу, зараз останнім часом приходжу пізно, завжди радий, що я приходжу, чистота, порядок.
Син відкрив таку таємницю, що ви дуже добра господиня і що у вас є навіть фірмові страви. І серед них він назвав, ну я не буду зараз називати цю страву, на вашу думку, яку страву з вашого такого, як то кажуть, списку кулінарних шедеврів він вважає найкращою і найулюбленішою?
Навіть не знаю, мабуть, що лазанья.
Найбільш полюбляю це мамину кухню. Тобто не всі ресторани, скажімо так, мені подобаються. От, все-таки домашня кухня — це і домашня. З часом просто, напевно, вже і мама придивлялась до мене, я до мами, хто, ну, що я полюбляю, і на сьогоднішній день, тобто, по-перше, в неї багато є таких фірмових страв. Моя найбільш любима — це тушена риба в сметані, а також печений короп.
Я виріс в селі, і на мене от сільський борщ, скажімо так, просто, але якісно приготовлено. Це якраз і є улюблено, то, що вона завжди вміє робити, і мені дуже подобається.